Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила. Сьогодні третє жовтня. Поговоримо про те, яким буде жовтень. А передусім я покажу вам ті дати, які я вирахувала, використовуючи таро нумерологію. Давайте подивимося, які найбільші загрози в жовтні. Відразу хочу сказати, що жовтень дуже складний місяць, тому що дуже багато енергій шибеника, смерті, диявола, вежі, місяць і колесо фортуни. Тому давайте зараз я вам скажу. Найбільші загрози будуть ось в ці дні по енергії шибеника. Це четверте жовтня, тринадцяте жовтня, двадцять друге жовтня та тридцять перше жовтня. В ці дні були, точніше, в минулому році по енергії шибеника дуже часто проходили масовані обстріли і дуже часто були, на жаль, людські жертви. Тому ще раз повторюю, четверте, тринадцяте, двадцять друге та тридцять перше жовтня проходять по енергії шибеника. Далі, по енергії смерть проходять такі дні, як п'яте жовтня, чотирнадцяте жовтня, двадцять третє жовтня. На жаль, енергія смерть також відігрувалася на масовані обстріли. Тобто я озвучую дні, в які найбільше, найсерйозніші можуть бути загрози. Далі, по енергії диявола, по енергії диявола проходять такі дні, як сьоме жовтня, шістнадцяте жовтня, двадцять п'яте жовтня. Хочу сказати, що сьоме та шістнадцяте жовтня найбільш такі небезпечні дні. І восьме жовтня, але вже восьме жовтня проходить по енергії вежі. Тому будьте обережні. Далі, вежа. Ось це конкретно аркан влучання і, на жаль, можуть бути влучання в серйозні житло-, е, структури, в житлові будинки. Це восьме жовтня, сімнадцяте жовтня та двадцять шосте жовтня. Далі, по енергії колесо фортуни проходить одинадцяте жовтня та двадцяте жовтня. Нагадаю вам, що в минулому році перший раз такі серйозні масовані обстріли були саме десятого жовтня. Тому будьте дуже-дуже обережні. Далі ще хочу звернути на енергію місяця. Під арканом місяць проходить дев'ятнадцяте жовтня та двадцять восьме жовтня. Ці енергії будуть відображати в собі дуже великі страхи людей, дуже великі переживання. В ці дні можуть нагнітатися питання щодо ЗАЕС, а також можуть бути найбільші обстріли енергетичної інфраструктури. Далі хочу звернути особливу увагу, це сьоме і восьме жовтня. Вони проходять по енергії диявола та аркану вежі. Тому ось в ці дні будьте дуже обережні. Зокрема, до одинадцятого жовтня. Крім того, як ви знаєте, у диктатора на Росії день народження сьомого жовтня. Очевидно, що якісь подарунки будуть плюс-мінус туди-сюди декілька днів. І, відповідно, буде і відповідь, як Росія любить говорити, ответочка. Так що ось такий розклад по арканам Таро. Давайте тепер пропоную вам подивитися, що буде в Росії поганого у жовтні. Давайте так подивимося. Які такі критичні моменти будуть в Росії у жовтні, що буде дуже гучно лунати в новинах. Росія у жовтні. Що там поганого станеться? Давайте будемо дивитися. У жовтні, що очікує Росію неприємного. Король кубків. Тут у нас п'ятірка жезлів, відлюдник і е, лицар жезлів. Хочу сказати, буде дуже багато новин про те, що росіяни теж будуть сидіти без світла. Будуть удари по підстанціям, по енергетичній структурі, а також по мостам. І це дуже добре, тому що е, якщо е, посіяли, то хай і пожинають. Буде дуже-дуже багато новин про обстріли енергетики і мостів. Так що росіяни також запасайтеся свічками, павербанками і всім іншим, тому що вони вам знадобляться. Далі можуть бути якісь новини про якісь поїздки ось цих російських сильних світу цього, але вони будуть якісь не дуже такі втішні, будуть конфліктні, навпаки, вспливати якісь історії щодо російських спроб отримати нову зброю, будуть їм відмовляти більше. В той же час Кримський міст, я думаю, що також там буде бавовна. Давайте уточнимо, чи я правильно думаю. Кримський міст. Чи знову він втомиться? Кримський міст. Є якісь вже домовленості щодо Кримського мосту. Королева Пентаклів може говорити про те, що в Україні вже є такий серйозний ресурс для того, щоб Кримський міст вже дійшов до піку, до свого апогею. Будемо чекати. Дуже хотілося б, щоб, ах, бачите, мост устал. І знову, мабуть, будуть його закривати на ремонт, будуть давати інформацію, що він, люди не пересуваються по цьому мосту, але найголовніше, щоб ось ці, про те, що домо, начебто домовляються росіяни, щоб воно до України не потрапляло, ось ці снаряди і всі інші боєприпаси. Давайте подивимось, дивіться, ось тут п'ятірка мечів, та буде Кримський міст, ми почуємо щось дуже цікаве в жовтні. Давайте тепер подивимося, а що хорошого чекає Україну. Давайте спочатку про загрози, а потім вже що хорошого. В жовтень щодо загроз, який він буде, ось цей жовтень, що нам чекати? Жовтень для України. Новини якісь будуть. Імператриця, десятка пентаклів, двійка кубків. І якщо ми дивимося щодо питань загроз, то будуть пропонуватись якісь домовленості. Невідомо, чи це вони будуть таємні, чи будуть новини про них такі, але не все буде відкриватися людям, звісно. Бачите, повішений все-таки підтверджує мої слова. Якісь домовленості будуть пропонувати для того, щоб Україну все-таки поставити ось в це питання жертви. Тобто, я так розумію, щоб заморозити конфлікт, і це найбільша загроза, якщо Україна погодиться на ці умови. Далі, якщо брати оракульну десятка пентаклів, на жаль, це можуть бути авіабомби і, звісно, це південь України. Далі, може бути дуже багато обстрілів, на жаль, житлових будинків для того, щоб були жертви.
Якщо так, дивіться, великий вогонь. На жаль, на війну сонце – це недобра карта, це навпаки вибухи, великий вогонь і дуже якась така яскрава негативна історія, коли всі просто не можуть вже зрозуміти, от скільки можна, але можна. Ось це бомбардування енергетики, ось це схиляння до переговорів, на жаль, в загрозах. І фінальна карта – колесо фортуни. Ось дивіться, те, що я вам озвучила по колесу фортуни, коли у нас дні ці одинадцятого жовтня, двадцятого жовтня, також безпосередньо саме десяте жовтня, може говорити про те, що буде повторення подій. В будь-якому випадку колесо фортуни на війну і на питання загрози, слухаємо уважно, яке було питання, говорить про повторення подій. А що в жовтні було минулого року? Були безперервні обстріли енергетики. На жаль, на жаль, хочуть залишити нас без світла, але вже українці знають, що робити, і тому я думаю, що всі вже запаслися, зробили запаси, щоб перезимувати і дати відсіч росіянам і на енергетичному плані. Так, давайте тепер дивимося, що хорошого Україну буде очікувати, які позитивні новини для України будуть у жовтні. Позитивні новини для України у жовтні. Що нам покаже Таро? Так, четвірка жезлів, Єрофант, королева мечів, сімка жезлів і трійка пентаклів. Тут, очевидно, хороше буде те, що партнери будуть постачати зброю. Чому зброю? Тому що королева мечів, трійка пентаклів для захисту, це, скоріше за все, П П О. І для наступу українців успішного. Далі, якщо ось так взяти, може бути новини про відбиття трьох населених пунктів, які повернуться до України. Дуже б хотілося, щоб це збулося і навіть більше, щоб було повернутих територій, але як мінімум три населених пункти має повернутися до України в жовтні. Далі буде активно Україна наступати, я думаю, що на східному напрямку, тому що пентаклі, а пентаклі – це все-таки про корисні копалини, тому я думаю, що це буде Донбас, там будуть відвоювати також території і відбивати атаки росіян, не давати їм далі просуватися.
Буде дуже така гаряча, гаряча пора, тому що наші воїни будуть намагатися як можна більше, найбільше територій до зими відвоювати. Тому хороша новина – це звільнення територій і постачання зброї, в тому числі П П О для захисту, а також для наступу. Давайте подивимося, що ще хорошого. Давайте в сфері фінансів, може, що хороше подивимося. В сфері фінансів, що хорошого буде очікувати Україну? Так, тут дев'ятка мечів за те, що переживали. Так, скоріше за все, за те, що переживали, і тут жезлів, це стосується комунальних платежів. Будуть все-таки якось знаходити хитрі ходи, щоб їх не так суттєво підвищувати, ці тарифи. Далі це може бути про ріст курсу долара. Сімка мечів, Всесвіт буде говорити про те, що будуть все-таки керувати ось цей курс, щоб він не ріс. Але це буде вигідно деяким особам, які на цьому будуть заробляти гроші. Так що тут також треба цю ситуацію враховувати. Далі, в сфері фінансів, якщо брати Всесвіт, можливо, хтось заробляє на криптовалюті і зможе в жовтні заробити добре і бути задоволеним, дев'ятка кубків. Далі, що ще може бути? Будуть застосовуватися якісь нестандартні хитрі ходи для того, щоб отримувати додаткову допомогу з-за кордону. Сімка мечів, Всесвіт і бути задоволеними, дев'ятка кубків. Тут дев'ятка мечів на дні. Тобто, якщо ви будете чути в новинах якусь таку інформацію, все пропало, то це може бути до того, що треба стимулювати партнерів надавати Україні більші обсяги фінансової допомоги. Тобто, щоб ви не боялися і не велися на ІПСО. Далі ще говорять, що четверте жовтня прям щось таке, якийсь кошмар-кошмар. Давайте подивимося, що там буде четвертого жовтня. Чи це такий страшний прям день. четверте жовтня, якщо брати по таро, він проходить під арканом Шибеник, тому, на жаль, можуть бути жертви людські.
Також можуть спіймати якихось зрадників, або якісь зрадники здадуть позиції. Ось, дуже б хотіла, щоб їх все-таки спіймали. Давайте дивимося четверте жовтня. Що там такого буде четвертого жовтня, що нас очікує в плані загроз. Так, четвірка мечів, смерть, король кубків і паж кубків. Ой, не знаю, що тут так сказати. Прям щоб зовсім-зовсім глобально, то ні, тому що дно колоди четвірка мечів все-таки говорить е, те, що такого глобального в нас не було, то такого не буде. Я маю на увазі якийсь там ядерний вибух чи щось таке, ні. Цього не буде. Але можуть бути якісь новини, наприклад, про удари по територіях там, де вода. Тобто, я так розумію, це південь, Запорізька, Херсонська область, Одеська, також і Дніпропетровська, і Маріуполь. Це в будь-якому випадку, там, де вода, Миколаївська область, ось там будуть новини, що або вдарили по житлових будинках, смерть, король кубків, або ж по мостам, плотинам, шляхам сполучення, це можуть бути і вокзали, тобто там, де рух, там, де відбувається рух, в більшості випадків це мости. Далі може, на жаль, бути інформація про те, що буде смерть якогось відомого в Україні чоловіка, тобто це політика або військового. На жаль, таке також може бути. Не хотілося б, щоб так відігралося, але по цих картах я вам озвучу всі варіанти, які можуть бути. Якщо брати в цілому ось ці карти, то це, звісно, Херсонщина, тримайтеся, тому що ось це будуть бити по людях. На жаль, людські жертви і діти, зокрема, в тому числі. Тому бажаю, щоб всі, хто дивиться мій канал, щоб у вас все було добре. Дивіться мої динамічні медитації на захист, дивіться також, як себе захистити, є плейлист «Самопоміч», і налагоджуйте свій енергетичний фон, щоб навкруги, навіть якщо все погано, а у вас було все добре. І, звісно, моліться, тому що молитва має велику силу. Дякую за увагу, підпишіться на мій канал, мене звати Людмила. І до нових зустрічей, і всім гарного настрою. І хай вас бережуть вищі сили. До зв'язку!